Оккупант — это что такое? Я никого ничего не захватил.
Рустам з Кабардино-Балкарської республіки. На фронт прибув прямісінько з колонії. Там сидів за бійку.
Ну, сюда приехать и воевать, короче, за, за еду. Сперва ты не осознаешь, куда едешь, потом осозна... осознаваешься.
Контракт Рустам підписав у квітні цього року.
Дурак, короче, был, поэтому э, жалею, что, короче, это.
Рустік бідкається, исконно руські солдати ображали його через національність.
Короче, ну, наехали тоже, они тоже наезжали чуть-чуть, да. А так нормально, э.
У полон потрапив просто та безглуздо.
Нести, короче, сказали, в воду по полям, короче, как трактор ходил.
Більш балакучим виявився ще один кабардино-балкарець Алім. Орк мріяв потрапити в армію Ерефії.
Родные, я хотел ну, военнослужащим работать, как бы, ну, связать свою жизнь, да, с военным делом.
Хотів бути оператором Б П Л А, потім зв'язківцем. Та чомусь окупантська кар'єра не пішла.
Я не могу объяснить, просто я солдат, у меня есть приказ. Я не представлял, что я попаду в штурмовую группу.
Тож його з групою відправили вдень штурмувати лісосмуги на мотоциклах.
У нас стояла задача, мы должны были выехать с грунтовой на асфальтированную дорогу. Я посмотрел еще раз, группы нету. Все, нету группы, я их, я их не наблюдаю. И за мной уже летит э, эф пи ви-дрон.
Купку орків успішно ліквідували. Аліму ж пощастило більше. Не до Рембо, доїхав до полону.
Ничего не знаю. Меня привезли. Это была моя самая первая задача, и она провалилась с треском.
На родині Аліма чекають батьки. Їм дзвонить з дозволу слідчих С Б У.
Все хорошо, ма, не плачь, все хорошо. Не переживай. Нормально к нам относятся, все хорошо.
Не отпусти, тебя не отпустили еще.
Нет, нет.
Що робить в Запорізькій області, для родичів окупанта відповідь очевидна.
Он защищает свою родину, защищает. А почему Украина убивает наших?
Втім, сам Алім на фронті допетрав, чому ж українці винищують окупантів. Радий, що живий, розраховує на обмін. А наприкінці розмови навіть увімкнув дипломата.
Я думаю, что война должна закончиться мирным урегулированием, чтобы каждая сторона была довольна.
Та осягнути, що українці будуть довольні тільки коли виб'ють всіх окупантів з нашої землі, Аліму зась.
Я не думал об этом настолько расширенно, то есть кругозор не так расширен у меня.